Шановне товариство, всіх вітаємо. У нас зараз буде нове відео з пікемчиками на Champion Stage. Ми не змогли записати Legends, але це не проблема. Нагадаємо, що тут буду я разом з нашими товаришами, з нашими аналітиками Сергізом та а, разом з ним Шокером. Знову ж таки, вам, вам привіт, хлопці. Я такий швидкий початок роблю. Посилання на наші соціальні мережі будуть під цим відео. Ми сьогодні будемо дуже швидко йти. Я буду засікати хвилини. У нас по п'ять хвилин на аргументацію, плюс пік від кожного, від кожного з аналітиків. І після цього ми будемо робити основний вердикт. Тому ми сьогодні дуже швидко йдемо. На цьому моменті начебто все розповів. Якщо щось забув, скажу в кінці. То я думаю, що будемо починати. І потихеньку запускаю таймер для пана Шокера. Він у нас буде першим.
Ой-ой-ой.
Так.
Привіт, привіт, привіт всім. Зараз е, буду вангувати.
Запустив.
Можливо, буде мій pick'em самий очевидний, найочевидніший. Е, проте, я думаю, що в Champion Stage, ну, повинно все бути більш-менш логічно. Е, що треба зазначити, що у нас в Champions п'ять колективів з Challenger стадії, три легенди, це були navi, це Heroic, це Spirit. Всі інші це суто Challenger. Е, почнемо зверху вниз. Це Cloud nine mouz. Про Клаудів насамперед дуже багато інформації, можна згадати їх камбеки. Вони були в одному кроці, щоб взагалі вилетіти з турніру п'ятнадцять шість і п'ятнадцять одинадцять. Вони, здається, програвали Imperial. Ну і після того, коли так команда повертається, це дуже круто, по-перше. По-друге, в легендах вони пройшлися катком по своїм опонентам і там майже, ну, не залишали шансів. Це складно сказати, тому що там був камбек і проти FaZe шалений, і проти navi був камбек. І, ну, з героїками, окей, там було легко. Там, здається, шістнадцять дев'ять всі мапи закінчились. І, і на фоні цього, те, що вони все відкамбечили, впоратись з натиском, навіть натовп, котрий їх освистував в кожному матчі, вон, на це не повпливало на результат, на них, на них саме. Плюс Широ, котрий як янгол-охоронець цієї команди, тому що якщо б не він, Cloud nine тут би вже не було, і тому це головний, один з найголовніших аргументів, те, що вони дійсно на підйомі, і коли команда так на підйомі, я думаю, що буде легко їм вигравати будь-кого. Про mouz для трьох е, гравців це перший мейджор взагалі, для джі ді сі, для Торші, для Ксершена. І по цифрам все дуже погано. Торші навіть, е, здається, одиниці рейтингу немає на цьому турнірі. Плюс е, проти топ п'ять, топ десять команд йому дуже важко грати, у нього немає стабільності, і з мапулом незрозуміло. Ну, коротше, mouz тут, вибачте, але не сьогодні.
Е, щодо Outsiders Fnatic, ну, приблизно, напевно, така сама історія, тому що саме Outsiders у нас також на підйомі знаходяться, плюс Фейм, про котрого я дуже часто в аналітиці кажу, що ну, не, не вистачає такого самого перформансу, як було з Єкіндаром, проте він також впорався, плюс Джейм. один і три рейтинг, якщо я не помиляюсь, на цьому івенті у нього, плюс е, у них, у них такий самий map pool, як і у Fnatic, проте він набагато цікавіший, набагато сильніший, аніж у Fnatic. Плюс е, те, що вони виграли шістнадцять один на оверпасі е, Fnatic, це не була, це не було просто так. Так, там був баг, там залагали три гравці Fnatic в одному з раундів, проте Джеймс, здається, в інтерв'ю казав, що вони дуже багато між собою практикувалися, і ну, це не здивувало їх, що такий результат. Плюс Fnatic з дві тисячі вісімнадцятого року не виходили в плей-оффи як організація саме. Тут є, звісно, круті гравці, особливо Крімс, котрий мене надихає, що у двадцять вісім років у нього до сих пір є мотивація грати, і він дуже стабільно грає. Проте не дуже часто між собою, а стиль Outsiders – це досить огидно, коли проти тебе команда абсолютно рандомно може стакати один з плентів, і ну, ти ніколи не вгадаєш, на який плент вони в цей раз будуть стакати, тому тут Outsiders для мене сильніші. В першу чергу, тому що вони там деякі гравці навіть грали у фінал. Це Джейм і Кікерт. Це було на Берлін Мейджорі. А ось Furia Navi, не дивлячись на те, що багато хто думає, та, ну тут, напевно, повинні Furia вигравати, все ж таки на арені буде вісімнадцять тисяч чоловік, і усі будуть вболівати, ну, скоріш за все, проти Navi. Навіть Simple, Самдаян там в твіттерах писали, що ось, друзі, давайте нас не освистувати, трошки легше все ж таки поводьтесь, майте повагу, щось типу того. Але якщо ми подивимося на історію зустрічей Фурії, та й взагалі ось показуєш результати, кого вони виграли взагалі із серйозних команд. Ну, тільки Spirit, котрі вийшли в плей-офф, а так усі команди, ну, нічого не показали нам на турнірі, взагалі не в формі. І історія зустрічі між Furia і Navi дуже легка, Вони, вона тягнеться з двадцятого року, і там лише один раз за два роки, за два роки Furia змогли виграти. І це було ще на Є П Елі, коли грав Біт одну мапу, там ще був Флеймі, ну, досить давно це було. Тому, попри те, що буде арена, попри те, що це домашній турнір для Фурії, чисто по скілу важкувато буде переграти. Плюс, на ділі ми побачили, що Navi у нас чокнули в двох іграх проти Liquid і проти Cloud. Там е, були камбеки проти Liquid з дванадцять три, проти Cloud е, тринадцять сім, якщо я все правильно пам'ятаю. Тобто це все одно важкі матчі, і в кожному з матчів, якщо б Navi е, впорались, можливо, з тиском внутрішнім між собою, то все було б добре, і вони закривали б е, на свою користь. Тому я не вважаю, що navi в якійсь поганій формі зараз знаходяться. Тим паче Віктор себе апрувнув, апрувнув дуже сильно. Він степапнувся.
У нас п'ять з половиною прийшло. <laughs>
<laughs> Ну, зараз я швиденько. Heroic Spirit, ну, у мене плюс-мінус така ж сама історія з командами.
А минулий матчап все-таки кого до кінця вважаєш?
А, navi, navi, navi.
Navi. Угу.
Heroic Spirit, ну, по відчуттях, абсолютно повністю Heroic, плюс у Spirit, ну, не те, що з мапулом у них все плюс-мінус добре, але там є Vertigo, котрий слабкий у Heroic, і це може бути авто один нуль, проте Heroic, знову ж таки, на підйомі, Кедіан нищить усіх. І коли Кедіан грає, дуже важко впоратись з такими героїками. Е, півфінальні матчапи, ось там вже цікавіше. По-перше, у нас дуже цікавий матчап в півфіналі першому, Cloud nine і Outsiders, і другий Na'Vi Heroic. Між цими командами завжди була якась історична заруба. Е, якщо прям не суто, не дуже подробно це казати, не дуже розгорнуто, то я бачу фінал Cloud nine Na'Vi. Е, ось. Чисто за рахунок того, хоч і Ябі прийшов в Heroic, але він якось, ну, не підняв команду, вони не пробили стелю свою, і між Na'Vi Heroic завжди була така цікава storyline, але за декілька років, знову ж таки, Heroic тільки один раз вигравала Na'Vi.
Угу.
Ось. А Cloud Outsiders тільки за рахунок того, що Cloud зараз в лютій ігровій формі, плюс ну, між ними також є невеличкий storyline, вони знають, як один одний грає, і суто індивідуально Cloud nine просто сильніші, і плюс Аксель, котрий починав турнір дуже в'яло якось, зараз набрав також свою ігрову форму, яка була раніше. А коли Аксель ще включається, Широ може набивати, Хобіт допомагає, ну, все одно важко проти такої команди грати. А фінал Cloud nine Na'Vi, ну тут чисто серденьком. Це за Na'Vi, будемо їх вболівати, я думаю, що вони виграють. Я три пікеми поспіль на них ставлю. В одному вони, звісно, мене трошки підкачали. В цей раз думаю, що це дуже крута нагода вигравати. І мені дуже хочеться, щоб сам Даянг залишився у Na'Vi, щоб для нього це не був останній турнір, і тому через це вони переможці.
Сильно. Коротше, задушив аргументацію пан Shoker аж на цілих майже вісім хвилин. Ну нічого, ми...
Ну, це, ну це ще коротко.
Це ще коротко дуже, до речі, мені здається, але все одно дуже багато чого сказано. Залишайте собі, якщо що, скріншотик, але Олександр вже і так поділився, здається, цим пікемом у себе в соціалках.
Так, так.
От, на нього посилання будуть під нашу трансляцію. Далі пан Sergiz, засікаємо п'ять хвилин. Ну, можливо, буде трішки довше.
Так, вриваємось, вриваємось.
Поїхали.
Вриваємось. Так, с- е, що у нас? Cloud nine mouz виходить? Ні, давайте знизу почну, щоб було цікавіше.
Угу. Давай, давай.
Spirit Heroic. Тут я хочу. Я не буду руку якось е, ставити цей pick'em е, за рахунок е, об'єктивності. Я просто буду ставити, як я відчуваю. Я хочу поставити Spirit, що вони переможуть героїв, хоч і тут п'ятдесят на п'ятдесят матч, як на мене. Тобто просто я поставлю Spirit, тому що це така... Вони показують досі, досить впевнену гру, і мені подобається, що вони гравці зовсім не фаняться через арену. Це дуже важливий такий аспект в цьому плані. А Heroic, ну, Heroic, що про них сказати? Просто вони грають, як вони грали раніше. Тобто їхній рівень не піднявся і не понизився, в принципі, і не, не знаю, що такого виділити. Navi Furia, я буду топити за Фурію на цьому е, плей-оффі, тому що я хочу сенсацію, і коли, як не зараз, вигравати Фурії Мейджор у себе вдома. <laughs> Просто як фанбой ввімкнувся зараз за Фурію.
Нормально, нормально. Фанбой знайдений.
Такий. Так, navi, об'єктивно повинні вигравати navi, тому що гра Фурії — це якби не рівень взагалі, я вважаю, плей-оффу цього мейджору, тому що вони там, як сказав Саня, кого вони перемагали, по-перше. По-друге, вони там майже не програли Spirit, і Spirit просто залили своїми раундами, там один-два були моменти, коли, ну, зовсім не можна було таке віддавати, тому Furia перемогла, і тут три нуль отакі от сенсаційні. Так, хто там у нас? Outsiders ідуть проти Fnatic.
Повернувся назад. Угу.
Тут я все ж таки буду ставити Outsiders, не буду якось за Fnatic, хоча Крімс, батя, я згоден з Шокером, що я теж за нього топлю, <laughs> я фанбойчик такий цього чувачка. Але об'єктивно по грі Fnatic поки що, я думаю, не дотягують до Outsiders, чесно кажучи. І над стабільністю треба попрацювати. В плані Outsiders вони, вони все ж таки, вони хайпують на цьому чемпіонаті, в тому плані, що у них є Джейм, за якого топить арена. Це я взагалі здивувався, я просто мало матчів Outsiders бачив, і потім я почув десь, що за них дійсно топлять, тому що є Джейм. Це як Navi Simple. І їх це бустить, вони самі це кажуть, і я думаю, що це дійсно їм допоможе, а Fnatic просто по грі можуть навіть не вивести. А там ще й арена проти них буде. Mouz Cloud nine. Нам, для мене це, в принципі, очевидно, що повинна бути перемога Cloud nine. Тому що, ну, якби Cloud nine на цьому чемпіонаті набрали таку неймовірну форму, що я навіть не знаю, як з ними впоратись. Там фінал, вони повинні бути в фіналі, як я вважаю, і як з ними там впоратись навіть тій Фурії, за яку я буду виставляти, що вони будуть в фіналі. Там, до речі, Фурію, Фурію треба ставити в півфінал. Денчик шести, да.
А, ні, ти просто сказав якийсь момент, що, типу, але, але я буду відчувати, що пройде navi.
<laughs>
Я думаю, ну окей, окей.
Ні, об'єктивно navi повинні перемагати, але я буду топити за Фурію, так.
А, все, поняв. Поняв, все. Значить, ми йдемо.
А Маус? Маус, в них проблеми зі стабільністю, там той самий Exertion, той самий Торші, буває, не вивозить. Хоча, як буває, він весь чемпіонат грає якось так собі. Тобто, коли він перейшов з Mouz N X T, то у нього цій команді в основі якось, ну, не йде. Xertion красава, в нього все, в принципі, непогано, але на чемпіонаті у нього є нестабільні матчапи, де я дивуюсь, чому все ж таки у нього така турбулентність е, спрацьовує. Cloud nine тут, ну, без шансів, я не знаю. Там є Широ плюс Аксель, який е, по ходу чемпіонату набрав у нас е, якби форму. І Outsiders. Тут повинна бути така гра, знаєте, на камбеках, і Outsiders можуть за рахунок свого стилю переграти Cloud nine, і на якихось камбекічах там Cloud nine переможуть або Outsiders переможуть. Тобто тут буде максимально близька гра, як на мене. Потім Furia Spirit, тут я обираю Фурію, але також якби матч п'ятдесят на п'ятдесят, тому що я не вірю в те, що в ка ес Фурії, я от як сам ка ес, я в нього не довіряю, але оця бразильська їхня зараз тусовочка, що арена вся за них, там просто, ви уявляєте, що буде, коли Loran буде коментувати матчі Фурії, там просто там буде такий бум.
Серцем.
Він не буде коментувати, він буде просто слухати, я думаю.
До речі. До речі, пан Sergiz, а от кого ви оберете в фіналі, хто виграє?
<laughs>
Це важливо зараз питання.
А я пікаю Фурію, але не об'єктивно.
Поняв.
Але я її пікаю, розумієш?
А, є важливий момент, я не запитав пана Шокера, що в кінці хто виграє в фіналі.
Ау. А, navi, navi. Я ж на них три, три пікеми зараз повинні не підкачати.
navi виграють в фіналі. Все, все, поняв.
До речі, на...
Я зрозумів, що я не відмітив тоді просто.
Да, це
Тому.
там Саня серденьком обрав же ж.
До, до речі, на рахунок натовпу. Ну так, так. До речі, на рахунок натовпу, Ламич казав, що коли був там в турнірі Бела Оризонта.
Отак в тебе, здається, так? У тебе в так, здається, буде. Отак, так? Я правильно?
Так, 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 так.
Угу.
Да, да, да.
О, все. Доб'ю.
Що при натовпі, коли було п'ятнадцять тисяч людей, взагалі нічого не було, просто гравці один одного не чули. А тут буде ще більше, вісімнадцять тисяч. Ну, будь-якій команді проти Фурії буде складно, ну і navi повинні проходити це випробовування, я вважаю. Ну, тобто, не дивлячись на натовп, за те, що буде за Фурію вболівати, в navi все ж таки також досвідчені гравці. Ну, і просто програвати фанатам, а не команді, це, ну, також слабенько.
Фанатам, а не команді.
Ну, це буде зовсім Блейд, я думаю, здуріє, якщо вони програють Фурії, чесно кажучи. Там буде щось е, по типу решафлів, <laughs> точно.
Оце там буде. Ну, коротше, я дивлюсь, у нас п'ятнадцять хвилин вже, тобто я свій час, <laughs> в принципі, вичерпав. Але я спробую тоді, не затягуючи, теж засікаю для себе п'ять хвилин. А між клаудами та маузами, очевидно, теж я не буду сильно виділятись, поставлю клаудів, тому що мауза показала нам непогану стабільність в питанні сноуболу. Так вони його... Ого, не так зробив. Так вони його показували, так у них були непогані ситуації. Інколи ми можемо згадати, так, це оця перемога над vitality, але вона була дуже важка. Об'єктивно, vitality не в найкращій формі. І там ті ж ENCE, з котрими була боротьба, от, наприклад, ті ж Outsiders без проблем їх закривали, і це, як на мене, показник. Так, вони зараз дуже непогано виглядають, але на фоні з клаудами, котрі на початку цього турніру виглядали зовсім не так, як в кінці, вже на в останніх стадіях, так, тому що ми згадуємо з вами початочок і що там відбувається, відлітаємо від Grayhound, і ми такі всі, що, типу, яким чином, але це відбулося. А потім вони впродовж турніру вже звикають до сцени, іде гра, дійсно, як ми вже відмічали, Аксель там Широ, вся ця історія Широ особливо, ця історія з ними, вона страшна в сенсі якості розкриття гравців індивідуально. Вони розкрились, вони себе відчули. Плюс це команда імені камбеку, я вважаю, тому що вони це показували в минул-, минулих зустрічах, вони вже перемагали navi, вони вже впорались з FaZe, хоча FaZe теж, ну, об'єктивно там важко їм. Heroic закритий, я вважаю, це показник все-таки. Я думаю, що Heroic цього разу виглядало дуже потужно, але закрити їх два нуль, причому доволі впевнено, це все-таки, я думаю, багато варто. Тому я все-таки, очевидно, ставлю на cloud nine. Outsiders Fnatic. Fnatic для мене команда, котра зараз теж не в найкращій формі, м'яко кажучи. Я взагалі вважав, що це нуль три для команди Fnatic у минулій стадії, мій пікемчик згорів. Але тут я взагалі не бачу шансів, тому що ми знову таки згадуємо, що там було, а там якби так є два нуль, шістнадцять над big, Best of один проти ENCE успішне, але шістнадцять два проти Heroic, ну окей, то теж Best of один, скажете ви. Але в цілому ми дивилися просто якість розігровочки. Саме ми проти big дивились матч, я його, здається, коментував, якщо не плутаю, або просто уважно дивився. І рівень цих двох команд був до жахливого схожий, дуже схожий місцями, і це якраз мені і підкидає відчуття, що тут все-таки має бути перемога для команди Outsiders. Очевидно, очевидно, для мене це ще й тому, тут навіть не треба дуже сильно за Outsiders розбирати ситуації, просто в цій зустрічі Outsiders, мені здається, помітно більш сильними, бо, бо, давайте йдемо до Outsiders. До цього закриті mouz два нуль, а я вважаю, що з Fnatic вони приблизно зараз однаково йдуть, приблизно, хоча мені mouz все-таки більше помітно симпатизують. От, Spirit закриті, хоч і важко, закриті, хоча Spirit зараз в дуже гарній формі, як на мене. Я ще думав, до речі, в минулому пікемчику, думав поставити їх на прохід, і такі, та ні, ну такого бути не може, в мене був шизопрогноз, і він би стався дуже правильно, до речі, але помилився, таке буває. Команда Spirit, вважаю, що це дуже серйозний супротивник, вони їх закрили, це теж про багато що каже. Хоча до цього були деякі трабли з Heroic, але то Best of один, я б не зараховував, що то, хоча тут теж, ну окей, буває. Все одно по грі Outsiders виглядали помітно цікавіше. А в зустрічі між ними сто відсотків віддаю знову-таки перевагу Клаудам, тому що Клауди поки що в такій лютій формі знаходяться. Я вважаю, що натовп на них не впливає поки що. Так, до, до цього там багато хто казав, та це все ще команда, на котру дуже легко вплинути, і ми побачили, що це так не працює. Трішечки це було.
Але я не бачу такого, як раніше. Бо я пам'ятаю, як воно було, коли вони тільки починали разом, і там якби було багато питань. Коли вони реально сипалися в старому складі, вони тільки потрапляють на сцену, і все йде не так. Зараз не ті часи, треба жити сучасністю, я вважаю, вже все змінилось. Оце п'ятдесят на п'ятдесят. Саме важкий для мене вибір, для всіх, мабуть. Дуже багато хто тут запарюється. Я вважаю, що Furia зараз на лютому сноуболі. Navi при цьому ж таки в не найкращій формі. Ми бачили, кому вони програвали. З тріском пройшли в цю стадію, могли і не пройти. Як там жартували, що е, так довго йшло, тому що Simple та компанія хотіли просто побільше пограти в Counter-Strike. Ну, коротше, показати на більше матчі. Я розумію, що це дуже красиве виправдання ситуації, тому що це так не має бути. Але з іншої...
І Фейс теж хотіли просто.
Та, Фейс просто загралося. Теж отакі мужики чисто.
Не, не встигли.
Загралося з пікемчиками нашими, та, було таке. Коротше, відчуття дуже змішані, тому що там з однієї сторони проперлась команда, там буде велетенський, просто велетенська зала, вона буде вболівати. Якщо до цього, отут мені все зрозуміло. Тобто я вважаю, що Cloud проходить без шансів. Але тут взагалі нічого не зрозуміло до кінця, тому що занадто багато е, таких моментів. Команда Navi, котра змінювала стратегії, ми це вже чули, в них там перестановки, в них там якісь нові стратегії. Я вважаю, що це може дуже злий жарт зараз зіграти з хлопцями. З іншої сторони, можливо, це даси ключ. Може, вони зараз розігрались. І з іншої сторони, враховуйте, що Furia вже давно на турнірі, вони вже, м'яко кажучи, розігрались, вони вже все відчувають. Коротше, ем, я вважаю, що тут треба серцем ставити, а не розумом, тому що неможливо це зрозуміти. Я не вірю людям, що кажуть мені, я зрозумів. Та що ти зрозумів там? Я не знаю, як вони це зрозуміли, бо можна аналізувати минулі зустрічі, але, ну, come on, я, я не вірю в те, що тут хтось щось зрозумів. Насправді, я вважаю, що вони просто в щось вірять. Е, я буду... Ого, п'ять з половиною хвилин теж не говорив, виходить. Нічого собі, попався, попався. Ну, тут особливо застряг. Е, Тоді будемо залишати зараз, я подумаю, поки перейду далі, зараз подумаю, скажу з кінцевою. Я все ще не визначився, хто це. Heroic Spirit. Хочеться вірити за Heroic, скажімо, серцем, але розумом я вважаю, що це проходить Spirit. Spirit в дуже гарній формі. Вони вчора показували надсильний е, defense, як на мене. Дуже серйозний супротив показали. Нагадаю вам, покажу, от, що тут відбувалося проти Liquid. Я вважаю, що Liquid це не слабкий опонент. Так, двоє гравців, о сі разом е, з, дай йому, господи, здоров'я, забув нік. Е, господи, разом з Нітро, так, разом з Нітро, вони, звісно, то хотілося б, знаєте, обійняти і відпустити, але, ну, не виходить.
Нітро?
Ну, просто, ну, мені немає що додати, не хочу це розкидати, у нас мало часу. Не подобається, грають ці двоє, але об'єктивно є ще три гравці, потужний стак, Еліш, котрий вчора просто ліщей батьківських роздавав направо і наліво, але цього не вистачило. Команда Spirit об'єктивно були помітно потужніше. Плюс вони закривали Спрут два нуль без шансів, я вважаю, хоча відлітали від Фурії і Outsiders. Так, це є, але та меншент.
Ну, там меншин ключова була на останнє, тому що напад класний у Spirit.
Угу. Згоден, згоден. І це якраз воно, і я думаю, що вони все одно переможуть. Хоча, якщо Heroic, я не буду жалкувати, що я помилився, я скажу супер.
Хоча об'єктивно, я вважаю, Spirit або Heroic сюди приходять, і далі вони вже не йдуть. Типу вони тут закінчують. Неважливо, на кого вони випадуть, я думаю, що вони... Хоча, єдине, що я припускаю, якщо Furia проходить ось тут, і вони зустрічаються з Spirit, тоді Spirit може мають великий шанс. Проти navi, я вважаю, Spirit не мають.
А я... Ну, проти Фурії, до речі, у Spirit багато шансів. Ну, це такий, знаєш, зру- зручний опонент.
Да.
Та, та, я теж думаю, що Spirit якраз можуть пройти, і оце от, от якраз в такому матчапі, я думаю, отак буде.
Плюсик.
В такому випадку. В такому випадку, е, от в так, ой, блін, е, зараз закрутився.
<chuckles>
От в такому випадку, я думаю, що проходять отак. Я так вважаю. Типу, у мене дуже специфічне тут бачення. Я просто не знаю, що тут обрати. Давайте я оберу navi, тому що, типу, підтопочка буде е, за свій стак, але ось тут реально дуже важко обрати. Тому що об'єктивно, якщо navi проходить уперед, це дуже близька гра. Це зустріч, коли команда Cloud, якщо вони тут реально опиняться, вони вже всім докажуть, що вони сильніші, що вони дуже потужно себе відчувають на цьому турнірі, і що вони можуть бути, може, в найкращій формі ever. От я б навіть так сказав. І тому я вважаю, що це Клауди. Отак я би сказав. От такі ситуації, якщо вони тут так проходять. А, ну, мабуть, мабуть, плюс-мінус так, я б це розрахував. Я не думаю, що навіть це витягнуть, тому що нестабільненько. Хоча, якщо там зашифрована якась тактика, галактика саме на оцю стадію е, пів, четверть, чвертьфіналів, півфіналів, фіналів, то окей, супер. Закривайте, navi в фіналі, класно, мені сподобається. Але розумом думаю, що Клауди, тому що форма, на жаль, для нас, на щастя для них, вона в них дуже зараз в такому good mood і, я б так сказав. От.
Сподіваюсь, що тактика Галактика не спрацює, cloud nine програють в фіналі.
Ставлю плюс цьому коментарю. У нас залишається хвилина часу. Хотілося б нагадати, що е, я потім збережу, не хвилюйтесь, він буде самий такий, ви все одно бачите, пруфи у вас є, я змінювати не буду. Я ще подумаю, чи я був, чи я був дійсно правий, але думаю, що міняти нічого не буде.
Мгм, мгм, мгм.
Скоріше за все, ну окей, дайте мені.
<laughs>
Ну це не красиво, щоб я відосик так закрив зараз, я скажу.
<laughs> Підловили на гандзюцу.
Я, та ні, я думаю, це не красиво потім, знаєш, оце без, на відосі одне зробити, потім по-іншому.
Багнюка якась виходить там.
Багнюка. Ну тут просто дуже незрозумілий matchup, чесно. Я не знаю, от я не розумію людей, що кажуть, що це зрозуміло, це не зрозуміло. Ем...
Об'єктивно, типу, navi повинні вигравати, але <chuckles> все ж таки, якби.
І на них наче натовп не вплине, наче стратегія є, наче пруться furia просто страшенно, і вони такі камбеки роблять, у них такі сноуболи. А з іншої сторони, ця магія може повністю закінчитися, таке ж теж буває з такими командами.
Да.
Окей, я буду рахувати на нестабільність, тому що, я думаю, Heroic теж така риса є, як і у Фурі, і ми мільйон разів таке бачили. Коли ми йдемо, просто всіх ламаємо, опиняємось в чвертьфіналах, півфіналах, і просто нам отак от тупо вписують, і ми падаємо. Тому таке буває.
<chuckles>
Поставлю на це, Spirit, чи вони переграють, теж питаннячко. Думаю, переграють, а Клауди далі.
Може, за своїх затопити все-таки, знаєте, це не, не хочеться за ото фанатів свиней та собак голосувати, не хочеться.
Ось.
Не хочеться дуже сильно за них топити.
Ні, так голосувати в плані об'єктивності то можна, але топити можна за navi, знаєш, тут, е, тут
Не голосувати. Ні, топити тільки за navi, тільки за navi в цій ситуації.
Ну, ти, до речі, Ден сказав е, щодо найкращої форми cloud nine за вс-, за
така тема, да.
Ever.
усе, за весь час, так. І, ну, я приєднуюсь до цих слів, все ж таки, до клаудів, коли вони на перші лани почали їздити на Кельн, ну, там було дуже, ну, жахливо все для них було. По-перше, лан для початку, по-друге, там були ще і глядачі на інших турнірах, і їм було складно адаптуватися. Зараз вони цей досвід отримали, і, ну, ми бачимо, як вони грають.
Зберігаю. Коротше.
Да, вони в свій час були просто онлайн Heroes, та й а потім поїздили на ланчики.
Ну, так.
Ну там коронавірус же ж був. Тут якби не їх провина просто.
Ну, у них взагалі часу було багато. У них, в принципі, було багато часу, щоб з цим розібратись і багато чого зробити. Товариство, ми цього разу все одно спорались помітно швидше, десь на десять хвилин. Дуже дякуємо вам. Посилання на цих панів будуть обов'язково там під нашою трансляцією, як і всі корисні посилання, в принципі. Донатьте на З С У, щоб наш фон був максимально автентичним з паном Шокером. Підтримайте, дуже багато гарних новин останнім часом. Але, нагадуємо, не ведіться, будь ласка, на пабліки з країни-терориста, не ведемось на це, тільки нашу офіційну інформацію читаємо. І завтра побачимось разом з вами вже на офіційних трансляціях від Мейнкасту. Ми там всі будемо втрьох, не, не пам'ятаю, чи ми всі завтра будемо. Я точно буду, ви ж теж будете повністю.
Я буду.
Будемо, будемо.
Будемо, все окей. Тоді побачимо завтра з вами. Пишіть коментарі, ставте лайки, поширюйте цей, цей відос. Це допоможе просуванню, це сильно допоможе, в принципі, нам усім. І всім гарного вечора, виходить, чи дня, чи ранок, чи що у вас там. Коротше.